А тепер даю послухати нашим чудовим глядачам. Ось під який звук ми будемо розпочинати Silverstone. Слухайте. Чутно було?
Чутно.
<laughs> Nice. Якщо що, це не алкоголь.
Але головне зробити оцей наступний звук, коли, типу, не виходять гази, а коли відкривається баночка. Поняв? Це більш satisfied звук, чим коли просто виходять повітря.
А, ну, да, воно просто не буде чутно, наверное.
Типа. Поняв?
Да, але я сразу це зробив, поняв, то. На жаль, цей звук всі пропустили. О, ти ходив на нових трансформерів?
Да, мені дуже сподобалось. Я взагалі просто люблю трансформерів дуже сильно. А, і нові в IMAX три D.
Да, прям дуже сильно.
В IMAX три D прям то, що треба. Прям мені лайк, ставлю лайк.
Не, я не скажу, що це якась дніна, от. Але, звісно, після.
Ти сходив?
Да, да. Після Меган Фокс, ну важко, важко.
Господи, Меган Фокс.
<laughs> Ні, ну перша часть для мене просто це я на все життя запам'ятав.
Ні, ну це iconic. Ну воно оригінальне було і щось нове, свіже, типа, я розумію, що воно всім подобається, але порівнювати зі старими, ну, взагалі не треба.
Да, да, да. Це я, я так кажу, але вообще, да, я сходив, типу, ну, я думав, я очікував гіршого, я тобі скажу.
Я теж, я теж.
Я думав, іти вообще чи не йти, поняв? Але як пішов, то ти знаєш, я, в принципі, спокійно, легко його подивився, без напрягу вообще. Типу, було прикольно. Як і Стражі Галактики теж. Чи як там вартові.
Ну його. Да, його всі хвалять. Ну чо мене крутить?
Ну, але прикольно, в тебе буде ще один race day. А, в мене ще теж буде один race day. Але в тебе ще кваліфікація, ну ти вкатишся в цей ліговий темп.
А в чому прикол? Мене вообще так розкручує, тебе ні?
Е, не знаю, в мене диференціал п'ятдесят п'ять. То
Мене теж, але. Алло, блядь.
я цей Acclimatization їхав на хардах, мені сказали. То може мені на хардах було, мене не заносило. Зараз, зараз чекну.
Блядь, просто я улітаю, блядь.
Опа, я теж чуть не улетів. Треба менший тиск ставити.
В гальмах?
Не, в гумі.
Задній. Ну чек перегрівається на якихось поворотах, поняв. Хоча ні. Лол. А чо ж так заносить? На хардах було нормально, а от міди сразу диви викинуло мене. Просто.
Ну, бачиш, значить, я, в мене не шизофренія. Та це не, не тиск, там з, з температури нібито нема проблем. Я не знаю, що там треба, походу, цей. Воно аеродинамікою зносить, мені здається, крила занадто високі.
Ну, зараз подивлюсь якісь сетапи. <laughs> Бо це просто якийсь провал.
Скажи.
Ну, то повний жесть.
Це гірше, ніж погано.
Ні, це прям піздець дуже хуйово.
<laughs>
Блять, мене тупо ви- випльовує нахуй, це даже хуже, ніж в двадцять другій формі. Причому ти не розумієш коли, постійно несподівано, настільки, що, ну, жесть. Це на мідах, на хардах мені було легше. Ну, теж були моменти, але не настільки. Ну, бо я просто повільніше їхав набагато. Якщо побачив, як ти ловив цю штучку.
Угу.
<laughs> Лол. Да, так наче нормально. Якщо задню підняти на три, передню не чіпати, то.
Задню на три?
Да, підняти на три.
Да, ніби краще.
О, то теп- тепер хоч можна пушити, пані, я от пушу fastest lap, я прям відчуваю ш- машину трошки. Копс, звісно, ще все одно не супер вау, але.
Ну от я зараз на ньому. Там вообще full газ, блядь, не треба проходити в хорошому сетапі.
Головне гонку виграти. Все одно оновлення, ми там і так майже вже найкраща тачка. Коли вони запрацюють, ми такі, може, як торпеда, блядь, полетим тупо на газ, на газ і, блядь, в стіну.
Да, я думаю, буде набагато легше, як буде вже не equal.
Треба трошки.
Чисто тут. Блядь!
От конч єбана.
Ти бачиш, ну це вообще пиздец.
Ну то це вообще, блядь.
Пизда.
Чотири тисячних, ти все в третьому секторі програв.
Да, мені там незручно. Ой, вибачте, будь ласка.
Ха!
Мені так похуй.
О.
Мені, походу, дали п'ять позицій, да?
О боже, реально. Пізда.
А Окону цікаво, чи Гаслі, чи хто то був переді мною, дали п'ять позицій, чи ні? Зараз побачимо. Бо якщо ні, то це піздець.
Та ні, не. Ну, все, давай. Тепер на старті мі- відіграєш чотири позиції.
Реально, їм, йому не дали, блядь, п'ять позицій за ту хуйню, ти прикинь? А мені дали. Я в шоці.
Так, що? Default Strategy. Що? Alternative Strategy чотири підстопа. Як тобі? Блять, ну це просто.
У мене один. Що, ви прийшли повчитись?
Блять, яка говно? Я не можу вийти. Мені пише Invalid Strategy, блять, що?
Да, воно просто забаг...
<clears throat>
забагалося. Перезайди просто в гру.
Так, я не заходжу в Race Strategy, я старт нажимаю.
The energy store's depleting, reducing our overall capacity. The more charge you hold, the faster that capacity will drop.
Блять. Дуже подякував.
Це хто тобі?
Всім причетним.
Це хтось в жопу в'їхав, да?
Ну, в, в бік. Да. Він спочатку мене пропустив, а потім в'їхав в мене.
От шлюха, блядь. А ти їдеш? Вальтері, блядь, куда ти лізеш? Ну.
<laughs>
А.
Обігнати тебе хоче?
Так, що вже хоче, блядь.
Ні, мене ні.
У мене гума десять відсотків аж свого гоніте, чи що, Феррарі? Просніться.
Мене вісім.
О, найс.
Бля, я щас розвалюсь, я даю, зу- блядь, слово. А! Ні-ні-ні, ні. Блядь, ну це просто пиздец, вони заїбали мене вже! Сука. І кончені, блядь, боти.
Але крило є чи немає?
Та ні, да я цілий, просто це пиздец якийсь. Блядь, я... Фу, в мене горить срака. У мене в онлайні так не горить, в онлайні люди акуратніше їздять.
Найс. Долбай, вони мені софти ставлять, че? Вони мені ставлять, сука, софти, додіки, блядь.
А що ти не поміняв собі?
Та, ну, блядь, ну як можна, сука, ще одні софти поставити? Ну це вообще, ну як, ну, блядь.
We're accumulating some wear on the engine U K, so manage...
Боже, яка говніна, блядь. А, він, знаєш, що він мені каже? Він мені каже, в тебе ще три підстопа.
Блять, як?
<laughs> Сука, блядь, пошел, ну. Ш- Дивіться. Ой, блядь, Алекс Албон, нахуй, їдь всі, блядь, йобаний Таїланд, блядь, і сиди там.
<laughs> Бля.
Короче, я їх все одно не дожену, давай я не знаю, будемо якось на тебе грати. Бо я ж, типу, якщо в бокси ще раз поїду, я в житті їх двадцять секунд не зніму. <laughs> Сука, бокс на цьому колі, як тобі, блядь?
<laughs> Кожне коло в бокси.
Тодіки. Ні, от Жоу і Окона маю обігнати. Нам би хоча б, ну, хоча б в топ десять, щоб ти заїхав надо. Але ти після п'яти в тринадцять, ну найс. Вони ще не поїхали в бокси.
І їх підстопи тобі віддали.
Та я взагалі не розумію, що в цій гонці відбувається. Що відбувається? Подивись просто, ну, які відриви.
Ну все одно ж поїдуть, рано чи пізно. Або їх дисквальне.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
Прикинь. <laughs> І ти виграєш.
Be aware that we're gonna start to see a loss of power.
А, ні, тебе теж дисквальне.
А, то може за мідами з'їздити.
Ні, ну не факт, що їх дисквальне.
У мене, в принципі, двадцять шість секунд до Хемільтона. Ладно, я на последньому поїду, якщо що. А, там хлопці ще раз піти поїхали вони. У них теж там така стратегія, бля, як Феррарі. Найс.
Він на підстопі, їдь.
Лол. Що відбувається? І він, <laughs> до речі, він, він знову на софтах, поняв?
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Здається, він якби не був на мідах вже жодного разу. Окон, на... я перепитував інженера, він на старих м, софтах.
Ага.
Типу, він без підстоп.
Ну, їх або дисквальне, або вони на останньому колі поїдуть.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. twenty-three point three seconds.
О, поїхали наші.
Да, Жоу. Але чому я п'ятий?
Це правильно?
Ні, то я ще нікого не обігнав.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Бо вони всі поїхали. Ну, я теж, бля, четвертий поки що.
Okay, mate, this is the final lap of the race.
Final lap.
Я перший.
А, вони за софтами поїхали. Що, блядь?
А їх не дисквальнули, бо я їх навіть не бачив на цьому.
Їх дискваліфі... дисквальнули. Їх дисквальнули. А, то дивись, тактика Мерседес. Хемілтон на третій позиції, неймовірно.
Бля.
Це пізда, блядь. Орест Гуцул. <laughs> Проходить два останні повороти. І.
Виходить на фініш напряму і виграє Сільверстоун!
Nice! Дубль для Феррарі! Є. Стратегія неймовірна. Да.
Driver of the day Льюіс Гемілтон сейчас, прикинь.
Джордж, браво! Джорджу поаплодуємо за багато софтів.
Сейчас там буде по п'ять підстопів у всіх, блядь, з тобою тільки.
Plenty of action here at Silverstone.
Да, давай зачекаємо. О, в тебе прикольне святкування.
Here come our winners now. A thrilling race
Ти так
Да.
and a tremendous effort by Ferrari.
підслизнувся гарно.
Their history is well known.
Ой, блядь, що ми тільки що проїхали?
Там можна з прапором зробити, я наступний раз зроблю. Бля, це дуже смішно.
Е, Race директор. О, nice!
По чотири підстопа.
М, Блядь. А ці так і не заїхали решта.
Рассел з десятого на четвертий з чотирма підстопами.
Жовт.
Як вам таке?
Nice. Хороша тактика. А, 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 ч-
Зато всі в очках. <laughs>
Ну от воно мені пред- пропонувало таку стратегію. Я її зайшов змінити, і в мене зависла гра, але, на жаль.
Я понял. Я понял.
Ну.
Ти лідируєш в заліку пілотів з відривом в двадцять вісім очок.
<laughs>
Я на сьомому місці програю тобі сімдесят одне очко. Але до Логана Сарджента мені залишилось рівно п'ять очок. На другій позиції в чемпіонаті Льюіс Гемілтон. Його шикарна стратегія привела його до третього місця на гран-прі Великої Британії і до другого місця в заліку пілотів. В Кубку конструкторів Феррарі виграє п'ятдесят очок у Мерседеса. Е, і на третьому місці Макларен з відставанням від Мерседеса в одинадцять очок. Альпін здобули два очки.
<laughs> Ну і в такій гонці Альпін не змогли вижати більше.
Блядь. Блядь, що це, що це було вообще? В мене є перший кубок!
Да, але там хтось поїхав і їх дисквальнули.
В мене є перший кубок!
Nice.
Це гран-прі моєї улюбленої траси.
Nice.
Гран-прі Великої Британії. Я, Great Britain Career Champion.
<chuckles>
Я переможець. Отже, любі глядачі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Зустрінемось на гран-прі Угорщини наступного разу. Це буде окреме відео. Зазвичай у нас по два відео, тому що першу гонку ми всираємо, а другу їдемо більш-менш і на ній більше <laughs> якихось подій, які я потім вставляю в відос. Але в цьому випадку у нас склалась доволі непогана гонка в Великій Британії за рахунок нашої шикарної стратегії, тому ми проїхали, власне, один два. Вот, і наступна гонка у нас буде в Угорщині. Став лайк, якщо ненавидиш Угорщину.
Я щас не про трасу. Я про, про всю країну, абсолютно всіх людей, які там живуть. І вище керівництво країни, не забувайте. Все, Сімілон, можеш ти попрощатися з нашою аудиторією.
На. Та я всім дякую, всім дякую за перегляд. Це було чудове гран-прі, в якому ми перемогли. Феррарі топ. Е, всім до зустрічі. І слава
Слава Україні!